У Львові врятували хлопця, який заразився у водоймі смертельною інфекцією. Сам пацієнт з Вінничини. Ввечері після купання у хлопця піднялась температура, і вона не збивалася. А потім він ще й почав блювати. Спочатку медики припустили, що в нього стався тепловий удар, але згодом стан хлопця став тільки погіршуватися. Тому його відправили до лікарні в обласний центр на додаткові обстеження. Після цього вінницькі лікарі повідомили, що пацієнт підхопив смертельно небезпечну інфекцію – лептоспіроз. Це важке інфекційне захворювання, яке переносять тварини, найчастіше гризуни, щури та миші. Разом із сечею тварин небезпечна для життя людини бактерія потрапляє у воду, і саме під час купання найчастіше відбувається зараження. Через подряпини на тілі хлопця ця інфекція і потрапила у тіло. У нього стрімко почали відмовляти органи. Лептоспіроз вразив нирки, і вони перестали працювати, а також печінку. Зрештою, підлітка доставили до Львова на подальше лікування. Майже місяць вони боролися за його життя. Наразі нирки та печінка працюють стабільно, і стан пацієнта поступово нормалізується.